Всім привіт! Така ситуація не дуже добра в країні. І вона мені нагадала, як в моєму дитинстві вимикали світло. Особливий період, хто пам'ятає, був у двохтисячному році. Лід пошкодив багато електромереж і довелося сидіти місяць без світла. І в той період ліхтарі це було щось таке, що не у всіх було, а якщо і було, то все на звичайних батарейках, яких вистачало максимум на вечір. Коштували вони дорого, тому дідусь та бабуся знали, як зробити свічку, не виходячи з кухні. Багато хто про це знає, але молодь повинна це бачити та запам'ятати. Діставалася з відра картопля, яблуко, буряк, будь-який овощ. Робився такий надріз, і знизу надріз робився, щоб свічка стояла. Далі, це пам'ятаю, як мені показували. Робився ще один надріз. Брався звичайний сірник, гніт. Гніт — це відрізалась ганчірка на тій самій кухні. Шматок ганчірки намотували на сірник і ось так встромляли картоплю. Далі бралось, бралась олія, наливалась і підпалювалась. Ось така свічка могла досить довго горіти. Так, зараз в нашу еру акумуляторів і світодіодних економних лампочок це здається таким щось з минулого віку. Вона трішки коптить, але про це повинно, повинні всі знати, що є такий момент, що можна зробити свічку, ну, не виходячи буквально з однієї кімнати. Таке коротеньке відео, можливо, комусь принесе користь, тому що не у всіх є можливість на ліхтарі. Свічка буде ще довго горіти. Ну, а вам до побачення, теплої мирної зими, до нових відео.